Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Сьогодні на огляді 50 копійок 92 року з різновидів 3(1)ААМ. Ціна яких 200-350 гривень. Цю монету легко відрізнити. В неї на гербі є така заусениця. Ось таке потовщення. От з того боку, з лівого. Бачите он? Це на аверсі монети. І 5 ягід. Тут і тут. От. Це опис різновиду. Середній зуб тризубу має потовщення зліва брак. Рисунок 17,7 мм. У гронах 1 та 3 по 5 ягід. Гурт з дрібною насічкою. Ось така монета коштує 200-350 гривень. Я думаю, її є багато, раз така ціна. Тут ще пишу трохи за неї. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь, буде більше.